Стосовно турніру, турнір на дуже високому рівні. Маємо трохи меншу кількість учасників порівняно з і минулорічним турніром, чи з минулим турніром. Порядка 130 учасників. Дуже є добрим те, що ми бачимо поступ вперед в плані організації турніру. Тобто кожен наступний турнір – це все вища і вища планка. За це дякуємо Моршинському шаховому клубу.
Дякую. Ще скажіть, будь ласка, як вам спонсорство, як вам організація від Grossmeister?
Дуже гарний спонсор, багато подарунків, багато якісних виробів. Ми можемо бачити тут організовану ярмарку і, відверто кажучи, якість робіт дуже висока. Це дуже добре.
Так. І що побажаєте учасникам шахового турніру Grossmeister Morshyn Cup?
Я вже казав у своєму виступі, що бажати кожному переможцю перемоги – це трохи утопічно, тому що у нас 140, 130 учасників. Але я бажаю кожному, щоб сьогоднішня партія була найкраща в житті.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.